Тут починається вона, велика справа маленького зерна. Тут від поля до млина, де зерно стає борошном. Та цю магію творять люди. Бо за кожною жменею цього дива сила рук людських, непомітна, кропітка праця, філігранна точність, відповідальність, відданість справі своїй операторів млина, лаборантів, технологів, саме тих, хто творять основу головного продукту на столі українців, символу життя. Кажуть, що саме добро пахне хлібом. Тому то праця ваша є надзвичайною. Дякуємо, що творите її з любов'ю і робите світ добрішим, бо хліб – це значно більше, ніж їжа. VILIA.